Доброго дня, шановні батьки та мої любі дітки. Вушка, прислухайтесь, очки, придивляйтесь, носику глибше дихай, ротику посміхайся, спинки розправляйтесь, ручки піднімайтесь. Нумо до роботи дружно всі взялись. Дітки, я сьогодні до вас завітала не сама. До мене ще прийшла, дивіться, дівчинка Катруся. Ми продовжимо нашу тему «Добрі справи». Ми сьогодні з Катрусею будемо робити добрі справи. Одного зимового ранку прокинулася Катруся і побачила за вікном багато пташок. Татусю, татусю, іди поглянь, скільки пташок. І вони так щебечуть, їм, напевно, холодно. Ні, Катрусю, їм не холодно, їм тепле, тепло, тому що пірячко захищає від холоду. Але їх мучить голод. Все, все засипає снігом, морозно, пташкам потрібен корм. Татусю, а як ми можемо їм допомогти? Зараз ми з тобою збудуємо годівничку. І татусь швиденько збудував годівничку для пташок. Ой, яка гарна годівничка! Що ми туди з тобою покладемо? А можна пташкам цукерку подарую? Ні, Катрусю, я тобі зараз розкажу, що не можна класти в цю годівничку. По-перше, запам'ятай назавжди, не можна класти пташкам солоне, смажене, кисле та зіпсовані продукти. Основне правило. Не можна пригощати пташок солоним та смаженим насінням, чіпсами, солодощами, пшоном, арахісом, а особливо чорний хліб, а також копчене сало. Це основний продукт, який не можна класти пам'ят... пташкам. Запам'ятай це.
А чим же годувати, підготовувати можна? Наприклад, можна накласти зерна пшениці, овса, просо, несмаженого гарбузового насіння, кукурудза, несмажене соняшникове насіння, смажені ягоди та фрукти, яєчну шкарлупу. Та несолоне сало – це смаколик для синички. Це продукти можна класти для пташок. Годівнички можна виготовляти з різного матеріалу. Головне, щоб вони безпечні для пташок, та потрібно слідкувати, щоб у годівничкам не було ні снігу, ні води. І їжу підсипати регулярно. Час від часу треба годівничку чистити та засипати свіжим кормом. І скільки б не було у тебе справ, не забувай про пернатих друзів, допоможи їм пережити зиму, і вони тобі обов'язково віддячать своїм веселими піснями та працею. Любі мої, ми з Катрусенькою сподіваємося, що наше заняття вам сподобалось і теж ви будете долучатися до добрих справ. Всього вам найкращого. Пока!